Захист я поставив, машину повністю зібрав. Машина вже повністю на ходу. Вчора її оформив. Купив страховку, зареєстрував, переставив номера зі своєї старої машини. Сьогодні я вже другий день на ній їжджу. Тут на торці ще заложив таку резиночку, щоб кантики не оббивались. Поставив я на зарядку. Є можливість, то підключаю зарядку. Зарядка тут рівень 1, вона бере 1,4 кВт. Іменно то зарядне, щоб рівень 2 заряджати на 6,6 кВт, треба підключати 220 вольт. А зараз підключено 110. І показує із 62% до 100 буде заряджати 4,40. Тут вже поставив всі сидіння. Вже стоїть car seat. Тут ще буде ще один car seat. І ззаді теж буде car seat. <laughs> Монітори ще буду розбиратися, як тут щось на них нормально пустити. Якесь відео з диску треба буде, якісь мультики дітям, або з флешки ще буду розбиратися, як це працює. Тут сідушка, якщо не ставити ніяких сидінь, назад, в принципі, залазити не дуже тяжко. Ось так. І від'їжджає. І тут є прохід, щоб собі нормально сісти. Так, якщо сліпить сонце, не можна закрити панораму над третім рядом. Тут ще лишається трохи багажника, зараз вам покажу. Що якби коляска, візок, ще має все спокійно поміщатися в багажнику. Ось така ширина, відповідно висота.
Якби місце є. Так, якщо садити всі 7 пасажирів, 6 пасажирів і водій. Трошки поїжджу, пізніше подивлюсь, як вона їздить, що добре в ній, що погано. Треба трошки поїздити і знімлю вам огляд на неї. Як вона себе почуває в дорозі. Покажу вам наступні косяки ремонту моєї машини іншими майстрами. Розбирали тут обшивку, щоб зняти зеркало для покраски дверки. І неправильно зібрали проводку. І коли стекло опускалося, воно впиралося в проводку і перетирало проводку на зеркало. І до кінця не опускалося. Тепер треба це все виправити, заізолювати, подивитися, чи ізоляція проводів не пошкодилась, і забрати все назад. Ось такі поправки після ремонтів. За наступні тижні експлуатації машини вилізли ще деякі поломки. Зараз їх вам покажу. Запотіла противотуманка, яку я паяв, і прийдеться поміняти. А з цього боку вона просто затерта від піску, від пісочина і теж слабо світить. Ну, я купив комплект китайських противотуманок на RAM 1500. Я подивився, номера такі самі. І так само датчик, ось цей датчик партроніка, другий, ось. Бо що тут де рахується перший, другий і пішло далі. І другий датчик ловить привідів, він бачить перешкоду, ту, якої перешкоди фактично нема. Не знаю, може він пошкодився під час аварії або що. Але датчики я купив на Аліекспресі. Один датчик $6. І купив на eBay противотуманки. Покажу вам ось звичайні датчики партроніка на цю машину. І противотуманки покажу, які купив. Купив трошки сильніші, бо оригінальні стоять на 13 Вт, а ті я міряв, беруть 17 Вт споживають. Але ті виглядають гарніше. Хоча світло, якоїсь ніби дуже різниці по світлі нема, потім подивимося. Ось. Тепер будуть такі противотуманки з Dodge Ram 1500. Там такі самі, як тут.
Ну, ті вже виглядають гарніше. І треба буде зараз знімати бампер. Машину помив, а то не мив її довгий час. Трошки від бруду відмив, від пилюки. Буду знімати бампер і дивитися, чи протитуманки будуть працювати. Тому що плюс іде з БЦМ, і він може побачити, що неправильний струм іде. Він може їх просто виключати. Покажу всередині машину. Дуже, ну, нічого не змінилось. Машина їздить ось так. Тут карсіти всередині. Так само була придбана зарядка другого рівня. І скажу, машина від 0 до 100%, щоб зарядити, споживає 10 кВт. Купив зарядку Fairy. Ось така зарядка. Тут роз'єм Type 1. Тут американська розетка на 220 вольт. Стандарт такий. І від такої зарядки машина повністю заряджається за 3 години. Пізніше вам покажу, як вона виглядає. Зарядка мені вийшла недорого, я її купив щось за $120. Вийшло знайти таку зарядку з такою ціною. Тому я думаю, що класний варіант. І так само використовують як зарядну станцію. Тут є кріплення, з нею йде, щоб її можна було кудись прикрутити. Максимально сама зарядка підтримує, пише 40 ампер, тобто 9,6 кВт. Ну, мені стільки не треба, так як тут мережа не дуже сильно, ось в цій будівлі максимум, що дозволяє автомат, 4,6 кВт. А на роботі, де я переважно заряджаюсь, там йде 4 кВт на зарядку. І з такою швидкістю за 3 години машина заряджається. Якщо б була нормальна мережа, пішло б всі 6,6 кВт, то машина б заряджалась за 2 години. Навіть годину 50 там пише у нас на панелі приладів. Загнав машину трохи в бокс, а то на дворі починає темніти. Щоб тут можна було зняти бампер, замінити противотуманки і датчик парктроніка. Включу вам таймлапс, хай трохи вам познімає.
Підключив я машину поки на зарядку. Ось. І тут зараз наставив 20 ампер, бо автомат більше не витримує. Бачимо 19 ампер. Це воно автоматично знизило. Я думаю, і у нас йде 4,6 кВт. Зараз меню не працює, тому що йде зарядка. Коли зарядка відключена, тут можна настроїти потужність, відкласти час зарядки, наскільки часу, щоб заряджалась машина. Якби розумна зарядка з Wi-Fi, можна все настроїти і подивитись графіки. Ну і тут пішла зарядка і показує, що буде годину 20 заряджатись. Тому що зараз 58%. І щоб пішла зарядка з відкритим капотом, треба тут защолкнути замок. Щоб контактори включились, пішла зарядка. Зняв я ще раз бампер, щоб було простіше поміняти противотуманки. І датчик парктроніка. Противотуманки міняються, відкрутивши їх кріплення. Тут 4 шурупа. І тоді вони з того боку прикручуються. А датчик у нас ось тут. Він міняється без розкручування, просто знімається бампер і можна легко поміняти цей датчик. Ну і друга противотуманка. Так, я вже противотуманки підключав, вони працюють, помилок ніяких не показує. Я де в чому помилився, виявляється, стара противотуманка Видно на ній, що старі мають 9 Вт. Ось 13,5 вольт, 9 Вт. А нові противотуманки я міряв, мають по 17. Так що майже в два рази мають краще світити. І просто так вони не встають, треба допрацьовувати кріплення самих противотуманок. Ось це кріплення з правої сторони. Треба вирізати тут частину, тут і тут. А це ще тут треба зараз теж повирізати, щоб вони нормально встали. Їх можна прикручувати в бампер, бампер закладати на машину. Відпилював все, що мішало. Трошки жорсткості воно ніби втрачає, але це так кріпиться, тримає противотуманки, так що тут ні на що вплив немає. Тут же болгаркою повідпилював, було скорше. Вже знав, що як, які розміри пиляти. Тут і тут трошки. Ну і друга частина, де я газовим паяльником грів і плавив пластик, щоб підігнати більш-менш розміра. Дивився, що мішає, плавив і дивився, як встає. Все, противотуманки в своїх кріпленнях. Ось так вони всіли. І з іншого боку. І друга. Тепер можна прикручувати до бампера і ставити бампер. Все, бампер на місці. Противотуманки і датчик поміняний. Ось світять вони ось так десь. Так вище вже не видно. І з цієї сторони фара і противотуманка. Так само я ще поставив ось таку LED-ленту, яка засвічується від ходових вогнів. Зараз покажу, як це виглядає, коли вона включається. Так, машина виключена. Коли заводиться машина, ось так це засвічується. Покажу ще раз.
На камеру не так добре видно, але виглядає дуже круто. Тепер попробую вам показати з машини, як світять протитуманки. Так, це у нас світло виключене. Це у нас габарити, ближнє і протитуманки. Ось, довключаються. Якби протитуманки освітлюють то, що не освітлює ближнє. Ближнє трохи далі світить, а протитуманки перед машиною. Поїздив я тиждень після того, як поставив протитуманки і датчик парктроніка. Скажу, протитуманки світять класно, а от датчик парктроніка виявився бракованим. У мене є ще один, я би міг його поставити, але якщо він теж виявиться бракованим, і мені, щоб його поміняти, треба знімати бампер, то я вирішив, закажу ще датчики і думаю, якийсь з них все-таки буде робочий. Тому як прийдуть датчики, буду з нього знімати бампер, міняти той неробочий і не буду ставити бампер, а зразу провірю датчики, щоб всі працювали. І тоді можна буде зібрати. Так, багато з вас писали ціну, скільки мені обійшлася ця машина. То я зробив список і записував мої витрати на цю машину. Зараз вам трошки про це розкажу і покажу. Так, дивимося. Доставка. Це доставка, машина їхала приблизно за 1000 миль від мене. То якби рахується, доставка ще недорого вийшла. Copart. Це ціна за машину плюс fee Copart а. Маємо 15 800. Послуги дилера — це через кого я купляв машину, тому що в мене нема свого аккаунта на Copart. Storage — це через те, що машина затрималась на Copart. Треба було заплатити 15 доларів. Так, піввісь ліва мінялась 113 і 120, дві ціни, бо перша піввісь я спортив, якби моя вина, можна було би обійтись одною ціною, а 113 або 120. Нижній рычаг, опори капота з Аліекспресу, це якби вже додаткова опція, яка докуплялась. Зарядка для високовольтної батареї, машина була без зарядки. Це зарядка вказана звичайна від 110 вольт. Амортизатор лівий, стойки стабілізатора дві.
Охолоджуюча рідина оригінальна була куплена, щоб чуть-чуть не хватало рівня. Заміна масла, це масло з фільтром. Диск колісний. Резина, я купив Michelin, дві передніх резини. Так, защолка підлокотника, підкрилок, захист під бампер. Фара дорога, тому що оригінальна. Можна було купити китайську за $350, але я хотів оригінальну. Ключ другий, бо був тільки один. Крило, кріплення крила. Молдинг, який мені пошкодили під час доставки. Лючок зарядки в крило. Буква І на лючок синя. Бампер пластик, це, грубо говоря, сам бампер, на який навішуються всі додаткові елементи. Решітка бампера, кріплення противотуманки, поворотник, пильник рульової, поролонка крила йде за крилом, ховається. Це рівняння дверки ЦПДР з задньої пасажирської дверки, яка була погнута. Так, кришка радара, кліпси на поріг, накладку порога з Аліекспресу замовляв. Так, заміна резини, поворотний кулак, фільтра повітряні, геометрія, покраска, задня витирачка, моторчик рециркуляції, це в них якась хвороба. Бачу, майже всі Pacifica хлопають тими заслонками на оригінальних моторчиках. Хімія для очистки салону. Сюди теж я вписав, хоча вона буде, її хватить на довгий час. Інспекція, яку треба було зробити після аварії, щоб машина зареєструвалася і можна було на ній їздити. І резинки одної не хватало, яка підтримує вихлопну. І нас вийшло приблизно 23 тисячі, дещо я міг не врахувати, якісь дрібниці. І на цю всю роботу у мене пішло 100 робочих годин. Дещо я ще не дочистив, не замітив. Треба буде зараз трошки підчистити ще ту водійську сідушку. І чекаю ще фарбу, щоб підмалювати шкіру. Тут так видно, трошки шкіра витерлась. Треба буде чуть-чуть підмалювати. І пізніше ще знімлю огляд.